Все починається з кави. Зустрілись, пожартували і вперед назустріч пригодам. Дорога – це теж частина подорожі. Ми знімали один одного, сміялися, співали, і тут вже народжувалися нові спогади. Ліхень Старий зустрів нас величчю. Попереду базиліка, яка вражає серце. Ми увійшли всередину і просто завмерли. Краса, яка не потребує слів. Разом, сходинка за сходинкою, ми творили свій день. Це був наш ритм, наша хвиля. Тридцять один поверх угору і світ перед нами. Вид, який хочеться залишити у серці назавжди. Озеро стало нашим ідеальним фінішем. Жарти, розмови, гриль і відео, які ще довго будуть гріти наші спогади. А потім дорога додому. Познань зустріла нас, а цей день залишився назавжди.